Усім привіт! Сьогодні хочу поділитися із вами рецептом, як я готую сирники. Не люблю, коли вони забиті мукою, тому готую з додаванням манки. Якщо ви не любите манку, тоді цей рецепт не для вас. Тут в мене пів кіла кисломолочного сиру, додаю 2 столові ложки цукру. Так вони будуть помірно солодкі. Якщо ви любите дуже солодкі, то тоді, звісно, додавайте більше. Невеличка дрібка ваніліну, можна використовувати ванільний цукор. Та перетираємо все це трішки вилкою. Якщо ви не любите, щоб вам попадалися крупинки, то ви можете збити його блендером. Якщо вийде маса дуже рідкою, то можна додати більше манки для того, щоб загустити. Дасте їй трішки часу, щоб постояла, і тоді <clears throat> манка набухне і маса стане більш густішою. Якщо у вас такий кисломолочний сир, як у мене, і вийде суха консистенція, яка не буде дозволяти зліпити його до кучки, то тоді можна додати буде більше яєць. Додаю 2 яйця. Манку додаватиму з розрахунку 1 столова ложка з горкою на 200 грамів. Так як у мене тут пів кіло із копійками, тому додам 3 повні ложки. Гарненько все це перемішуємо і будемо дивитися на консистенцію. Консистенція мене влаштовує, я гадаю, що буде нею зручно працювати. Зараз залишаю ще хвилин на 10 для того, щоб манка набухла. Додаю, ще забула додати жменьку просушеного промитого ізюмчика. Це за бажанням, якщо ви любите ізюм, можна тоді і менше додавати цукру, адже ізюм достатньо солодкий, щоб не вийшло сильно приторне. Для цього рецепту гарно підійде для обвалки сирників рисова мука, можна також кукурузну використовувати. Так як у мене цього всього немає, я буду обвалювати просто у муки. Вони тоді будуть не забиті, але гарно обсмажуватимуться і не розтікатимуться по сковороді. Так, у мене пройшло около 10 хвилин, поки дожарювала котлетки, воно постояло. Для того, щоб сирники в мене вийшли приблизно одинакового розміру, беру звичайну ложку, ще раз гарненько перемішаю. Так, і отак набираю.
І отакого плана приблизно в мене будуть сирнички. Обвалюю їх у муку і викладаю на робочу поверхню. Так продовжуємо з усіма. В процесі того, як ви будете ліпити із-за муки буде прилипати, то можна помити руки і далі продовжувати працювати. Так от. Обжарюємо до золотистої скоринки з двох сторін, потім накриваємо кришечкою і 2-3 хвилинки даємо іще постояти їм. От такі сирнички у нас виходять. Я люблю рум'яненькі, для кого це занадто зажарені, то робіть, звісно, світліші. От такі вони всередині виходять, не забиті. Тому всім вдалих рецептів. Заходьте на наш канал, підписуйтеся та до нових зустрічей. Така кількість вийшла із пів кілограма творога.